Вітаю! Давайте сьогодні розберемося в одній дуже важливій системі – інструктажах з охорони праці в Україні. І знаєте, в серці цієї системи лежить просте число – 5. Але це не просто цифра. Це 5 абсолютно різних видів інструктажів. Кожен з них, уявляєте, від першого кроку на підприємстві і аж до якоїсь надзвичайної ситуації відіграє свою абсолютно унікальну роль. Так що ж це за 5 китів, на яких тримається безпека? Давайте з'ясуємо, коли саме вони проводяться, і головне, чому кожен з них такий важливий для створення безпечного середовища на роботі. Отже, наш план такий. Подивимося, навіщо це все потрібно, потім пройдемо перші кроки нового працівника, заглянемо в рутинні перевірки, розберемо особливі ситуації і наостанок подивимось, як усе це документується. Гаразд, починаємо з основ. Взагалі, навіщо існують ці інструктажі? І одразу ключовий момент. Це не якась там рекомендація, ні. Це обов'язкова вимога для абсолютно всіх. Неважливо, чи це тимчасовий працівник, чи директор компанії. Кожен має пройти інструктаж, щоб мати хоча б базове розуміння правил безпеки. І подивіться, про що тут ідеться. Це не просто сухі правила. Це, по суті, навички виживання на робочому місці. Як надати першу допомогу, що робити під час аварії чи, не дай Боже, пожежі. Тобто мета не тільки в тому, щоб людина знала, як безпечно працювати, а й у тому, щоб вона могла врятувати життя і своє, і колег. Добре, уявімо ситуацію. Новий співробітник вперше приходить на роботу. Саме в цей момент система безпеки і починає працювати. Зараз розберемо два найперші, але, до речі, абсолютно різні інструктажі.
Це, можна сказати, така собі шкільна парта з безпеки. Його проводять не біля верстата, а в кабінеті, як лекцію. Головна ідея – дати загальне уявлення про правила гри в компанії, ще до того, як людина взагалі побачить своє робоче місце.
А отут найцікавіше. Подивіться, хто його проходить. Не тільки штатні співробітники, студенти-практиканти, працівники підрядних організацій, ба навіть звичайні відвідувачі на екскурсії. Тобто кожен, хто фізично заходить на територію, мусить знати основи безпеки. Це, знаєте, такий собі принцип нульової толерантності до ризику. Ось ця таблиця ідеально показує різницю. Вступний інструктаж – це загальна теорія від фахівця з охорони праці. А от первинний – це вже чиста практика. Його проводить безпосередній керівник прямо на місці, біля конкретного обладнання, і показує: ось тут може бути небезпечно, а ось це робити категорично не можна.